Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя і все, щоб було у вас гаразд. У нас вже пару днів день при дні дощі, температура опускається до плюс 5, плюс 7. І звичайно, лише десь дощик перестає йти, бджолки зразу вилітають, хоча температура, можна сказати, нельотна. І, звичайно, хто допустився якоїсь помилки, бо в нас, ну, можна сказати, 3-4 дні назад була температура 20-25, все квітувало, бджолки носили пилок і матки дуже усилено черили. Розплоду там майже в деяких сім'ях до 10 рамок. <clears throat> І якщо груба помилка розширенням гніздо корпусом вверх, чи, допустим, якщо середня сім'я і случайно десь чи вощиною, чи розірвати гніздо, могла бути і проблема. Я і в інтернеті чув, і товариш розказував, що бджілки викидають, пішло похолодання і почали викидати розплід. Чому це відбувається? От, наприклад, якщо ви поклали, розширили корпусом вверх, і матка пішла туди, засіяла, допустим, пару днів вона там засіяла. І різке похолодання, куди бджолки підуть? Підуть до матки і до того розплоду, на якому матка. Той розплід, що внизу, можливо, вони не весь лишать, але він почне холонути, бо більшість бджоли піде до матки. І тому той розплід, що внизу, бджілки починають від нього ізбавлятися, тому що вони його не в силі обігріти. Але що, як я розширював, навіть до цього похолодання, корпусом вниз. Матка піде вниз тільки в тому випадку, коли в цих двох корпусах вже не буде її що робити. І вона тоді опуститься вниз. Якщо вона навіть засіє якусь рамку і підуть похолодання, бджолки її не залишать. Вони все ж таки опустяться до матки і будуть гріти той розплід. Ось чому я завжди говорю, що треба більш весною розширати корпусом вниз. Звичайно, якщо вже пішла стабільна температура, це вже середина травня, червень, можна і зверху ставити корпус, і ставити навіть в розріз.
А що робити, коли лежаки? Звичайно, обично ми лежаки розшираємо звідти рамочку від розплоду з обох боків. Якщо ми боїмося і бачимо, що буде похолодання, то бажано було розширати тільки в одну сторону. Отак само, як іде корпусом униз, так само і в одну сторону, тільки в одну. І маточка буде поступово, поступово йти, не піде туди і туди, і, можна сказати, буде як на двох кінцях працювати, і туди, і туди. А так вона буде йти в одну сторону. Так що теж в лежаку є, я думаю, багато знають, що разове розширення, розкладається весь розплід у сторону і перекладається сушка, вощина, сушка, вощина. І так маточка поступово, поступово йде собі до льотка, і так вона там працює. Тільки що хвилин з 10, як перестав дощ, і бачимо, що зразу пасіка починає гудіти. Бджолки летять, скоріше всього, за водою, бо я не думаю, що після дощу десь є нектар. <clears throat> Говорили, щоб показати сім'ї, які були в ізоляторі. Я зазвичай їх вже показував. У них розплоду найбільше в сім'ях тих, де були в ізоляторі. І ще туди десь в кінці квітня побачимо, що вони принесли по приносу по відношенні з другими сім'ями. Дивіться, як українська степова чисте викидає міль. Це після дощику, ось теж, ну тут місцева. Дивіться, як міль викидає. Ось десь ось молода личинка, можливо, теж викинули. Але чистять. Молі української степової немає. Якщо вона є, то її обов'язково вигонять. Ось так. Такі помилки, які можуть привести, навіть якщо ви розширили неправильно перед холодами, можуть бути проблеми, якщо такі з великою гігієною, як українська степова, вона, звичайно, почисти, викине. А якщо деякі сім'ї, що може бути проблеми такі, ну, самі страшні. Це може завестися при охолодженні розплоду гнилець. Так що дуже акуратно треба було розширати перед цими холодами. І зараз в цю пору не бажано взагалі відкривати зараз вулики, тому що розплід і саме страшно охолодження розплоду це гнилець. І не дай Бог, я не бажаю, щоб ні в кого у вас цієї зарази не було. Добре, друзі, не допускайте помилок. І хай вам всім щастить. До побачення.